В першому окрузі члени окружної комісії вводять в оману виборців та дискредитують кандидата у народні депутати від радикальної партії України Юрія Сухіна на інформаційних листівках, які розміщені на кожній виборчій дільниці, розмістили брехливі дані про кандидата на депутатський мандат. Хто був замовником цих листів? Хто їх замовляв? Ми замовляли де документи. Покажіть звідки вибрали оці матеріали тому, що я особисто їх подавав в ЦВК». То, що ви друкуєте, це фальсифікація. У інформаційних листівках незаконно опублікували домашню адресу та телефон Юрія Сухіна, а це грубе порушення закону про захист персональних даних. Ви фальсифікуєте вибори, я вам сказав. У нас фальсифікація... Ви на пальцю працюєте чи ні? У нас ні? На кого ви працюєте? Вам команду дало це робити чи ні? До того, що у інформаційних листівках навмисно змінили фотографію кандидата фотошопом. На листівці зовсім інша людина не схожа на Юрія Сухіна. Коли людина приходить на дільницю, вона шукає свого кандидата. Тут є комп'ютерна графіка, фотошоп, де зроблені чорні глаза. Мені дорисували бороду». тут. Де члени комісії взяли фотографію на листівку, невідомо. Пояснити це голова комісії не змогла. цю фотографію. На сайті ЦВК немає цієї фотографії. Фотографії документів вам ЦВК не надіслало, де ви взяли взагалі цей матеріал. Ви, ви зробили підробку документів. Юрій Сухін обурений у його інформаційній листіці. Не вказали, що він балотується від радикальної партії України. А відтак виборці не зможуть зробити правильний вибір. Кандидат від народу каже, це навмисна спланована підробка документів. Ви підробили документи, ви ще не почавшись вибори, сфальсифікували мої документи. Ви, ви зробили все незаконно. Я вас і голову в окружної комісії, секретаря, секретаря також. Яка прикривається, розумієте? Сфальсифікували. Вони не знають, звідки взялася фотографія, звідки надруковані мої біографічні дані, і яка програма там вписана. Ці всі листи, ось ці листи розклеєні на, кожні, на кожній дільниці, на кожній дільниці, де моя біографія не відповідає дійсності. І також програма партії серед інших порушень, які існують на дільницях 101-го округу, незаконна агітація за провладного кандидата та розміщення інформаційних листів кандидатів у нардепи не в алфавітному порядку. Це неофіційні документи, які були завезені, не непонятно ким, офіційно не прийняті. Людина не підтвердила свою особу. ЦВК не надало, як говорить окружна комісія, документів, біографії, фотографії, програми партії. За такі незаконні дії голови окружної комісії політик обіцяє подати до суду. Наголошує на усіх, хто допомагав у здійсненні фальсифікації. Чекає кримінальна відповідальність.